В кожного може бути своє якесь слово, але е, зараз таке прийшло в моєї дитини.
Давай.
Коли він злий, він приходить і каже: "Мама, ти дурна".
Угу.
І я не знаю, як правильно, чи йому казати, що це погано.
Як
Я кажу, що це погано, але ну, воно теж не міняє обстановки від того.
Це любе слово, яке дитина говорить як образливе, завжди перекладається «я на тебе злюсь». Завжди. І ти в першу чергу кажеш, е, ти мене хочеш обзивати, тому що, і вгадуєш, як завжди ми вчимо, так? І ти хотів це, я тобі не дала, і ти, і ти хочеш зробити мені боляче.
Мгм. Я переформульовую й- це слово, та, на, і- на, на ціле речення.
Насправді, це так. Ти переформульовуєш, е, речення, але ти маєш йому сказати, це слово мене ображає, не слово погане.
Мгм.
А коли ти так говориш, мені неприємно, мені стає сумно. Це образливе слово.
Мгм.
Будь ласка, не говори мені його. І тоді ти йому пропонуєш, давай ти мене попросиш, мама, дай мені, будь ласка, те, що я хочу.